Вітаю, друзі! В цьому відео поговоримо про корупцію в Україні, про те, яким чином планує президент України боротися з цією корупцією, і про мої роздуми щодо того, яким чином потрібно дійсно ефективно боротися з корупцією. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк і обов'язково підпишіться на мій YouTube та на мій телеграм-канали. Таким чином ви підтримуєте мене і даєте змогу випускати нові та корисні відео для вас. Дякую, що дивитесь мої відео. Друзі, кожен день ми бачимо новини, які стосуються корупції, що десь закупили якісь куртки або яйця, або ще якісь продукти по надзвичайно завищених цінах. І, звичайно, це все накопичується, звичайно, що виникає незадоволення і обурення і у людей, і у військовослужбовців, і у західних партнерів щодо того, як взагалі складається ситуація з корупцією в Україні, яким чином борються, а точніше не борються з корупцією в Україні. І все це воно накопичується, накопичується і е, вже досягло достатньо критичної маси. І вже нещодавно президент України Володимир Зеленський в одному з своїх інтерв'ю сказав, що планується прирівняти корупцію в Україні під час дії воєнного стану до державної зради. І, відповідно, планується подавати відповідний законопроект до Верховної Ради. І вже тоді якби, вся ситуація щодо прийняття цього законопроекту буде в руках у народних депутатів України. А я хочу зазначити, що за державну зраду максимальним терміном покарання є довічне позбавлення волі, ну і відповідно кримінальна відповідальність це. Друзі, що я хочу сказати з цього приводу? Звичайно, що потрібно посилювати кримінальну відповідальність за корупцію, тому що коли ти дивишся, як якась міська рада закуповує під час дії воєнного стану ігрові ноутбуки собі у великій кількості і по завищеній на п'ятдесят-шістдесят відсотків ціні, то звичайно, що виникає висновок про те, що ну, навіщо потрібні міській раді під час війни ігрові ноутбуки. Ну, звичайно, не для того, щоб відкривати а, якийсь ігровий клуб, а це просто відмивання і а, викрадання грошей міських. Ну і так само ми бачимо кожен день, кожен тиждень новини про будівництво стадіонів у якихось селах, або будівництво доріг за шалені просто гроші у селах, у районах. Ну, коли таке було, щоб села будували собі стадіони, нові стадіони по сорок мільйонів, по сімдесят мільйонів гривень. Ці всі гроші вони отримують, звичайно, що з податків, які оплачуються за військовослужбовців, тому що в кожному селі, в кожному невеличкому місті є багато військовослужбовців, які були мобілізовані, і за їх рахунок фактично бюджет села наповнюється, і замість того, щоб витрачати ці гроші на дрони, на автомобілі, на приладдя для військовослужбовців, ці села, ці міста, вони витрачають це на, ці гроші на якісь бездумні взагалі речі, на кшталт тих же самих ігрових ноутбуків. Звичайно, що це так само є корупція, як і просто отримання хабарів, наприклад, тими самими працівниками територіальних центрів комплектування або військово-лікарських комісій, отримання хабарів суддій, суддями, отримання якихось тендерів народними депутатами або наближеними до них особами. Це все є хабар і корупція. Тому тут потрібно всіх, звичайно, що прирівнювати до одної категорії, до категорії корупціонерів. Але що я хочу сказати, друзі, посилення кримінальної відповідальності, наприклад, з умовних семи років позбавлення волі до довічного ув'язнення, воно нічого не змінить. Не змінить чому? Тому що у нас такий інститут, як позбавлення волі за корупцію і взагалі притягнення до кримінальної відповідальності за корупцію, за розкрадання грошей, за хабарництво, воно не працює. Коли ви в останній раз бачили, як якусь відому особу, яка має вплив, яка має вагу політичну та суспільну, притягали до кримінальної відповідальності і дійсно позбавляли волі, дійсно конфіскували все її майно, я такого не можу згадати. Не слід ототожнювати пред'явлення підозр, які просто хвилею, які роздаються правоохоронними органами направо і наліво, тому що пред'явлення підозри – це не є автоматичне притягнення до кримінальної відповідальності. І дуже часто відбувається таким чином, що особі, яка десь завинила або не домовилась, їй дійсно пред'являють підозру, вона отримує можливість внести заставу і в подальшому десь зникає. Або домовляється, що її чіпати не будуть, і ті кримінальні провадження, по яких вручаються підозри, вони просто собі тихенько висять для того, щоб були можливості і важелі маніпулювати цією особою, в тому числі і домовлятися за те, щоб вона просто за гроші не була притягнена до кримінальної відповідальності. Такого, друзі, надзвичайно багато. Можете відкрити інтернет, подивитись, кому вручались підозри за останні півроку або рік, і подивитись, кого дійсно притягнули до кримінальної відповідальності. А таких осіб майже нуль. Тому, друзі, для того, щоб ефективно було боротись з корупцією, потрібно в першу чергу змінювати взагалі інститут досудового розслідування, інститут кримінального процесуального кодексу, для того, щоб були встановлені чіткі і неухильні алгоритми і послідовності того, як притягати потрібно до кримінальної відповідальності ту чи іншу особу, яка отримала хабар і займалась корупцією. Тому що тільки коли будуть встановлені чіткі правила, буде не політизована система правоохоронних органів, тому що, знову ж таки, на сьогоднішній день, як діють правоохоронні органи? Вони або по вказівці звище, да, політичній вказівці, вони дають, складають підозру, порушують кримінальні провадження, і таким чином просто людина, яка підпадає під цю підозру, вона стає залежною від, в тому числі, правоохоронних органів і, звичайно, що політичної вказівки зверху. Або якщо особа цікава в плані грошей, так само вона стає залежною, але вже у фінансовому плані, тобто потрібно постійно платити для того, щоб її не позбавили волі, для того, щоб її не обшукували, не вилучали майно. Ну, якби всі розуміють основні методи та засоби правоохоронних органів, якщо вони політично або фінансово замотивовані, як вони діють. Тому одним з варіантів є дійсно посилення відповідальності не для корупціонерів, як це не дивно звучить, а для працівників правоохоронних органів, тому що, ну, на них фактично велика відповідальність за недоведення кримінальних проваджень до кінця, недоведення до судів, посилення відповідальності для прокурорів як сторони обвинувачення і процесуальних керівників у в кримінальних провадженнях, і посилення в першу чергу відповідальності для суддів, які, ну, мають можливість і вміють затягувати кримінальні провадження таким чином, що просто по п'ять-сім років ці справи лежать у судах і потім просто закінчуються строки притягнення до кримінальної відповідальності. Звичайно, друзі, ще раз повторюсь, я не проти того, щоб була дуже велика і дуже сильна кримінальна відповідальність для корупціонерів. Звичайно, що потрібно все майно в них конфісковувати, тому що вони завдають дуже великих збитків державі, Саме цими закупівлями, особливо під час війни, це взагалі, я вважаю, не тільки корупція, це мародерство, тому що в той час, поки люди гинуть на фронті і захищають нашу державу, за рахунок цих людей наповнюються бюджети місцеві, і потім за рахунок загиблих людей ті корупціонери, вони закуповують собі ноутбуки, закуповують якісь інші речі, ремонтують дороги для того, щоб просто отримати відкати і в подальшому встигнути виїхати за кордон з цими фактично викраденими, награбованими грошима і вже тоді не притягатись до кримінальної відповідальності. Тому, звичайно, що корупціонери так само мають підлягати надзвичайно серйозній кримінальній відповідальності. Звичайно, що якщо протягнуть цей закон про пожиттєве позбавлення волі корупціонерів, це є плюсом, але в першу чергу, знову ж таки, корупціонери будуть боятись не строку позбавлення волі, а реальності, а взагалі позбавлення волі. Тому боротьба з корупцією, вона буде ефективною лише тоді, коли підуть перші вироки про позбавлення волі, про конфіскацію всього майна, не тільки того майна, яке є на цій особі, яка є корупціонером, а й того майна, яке вона оформила на своїх родичів, або знайомих, або близьких. Тому потрібна ще і дуже ретельна і детальна перевірка фінансового та майнового стану сімей таких корупціонерів. І коли будуть перші вироки про позбавлення волі, про конфіскацію майна, тоді вже корупціонери почнуть задумуватись про те, чи потрібно дійсно їм займатися тендерами, аукціонами по завищених цінах і по нечесних умовах, для того, щоб віддавати ці тендера і закупівлі своїм компаніям, або потрібно все ж таки працювати на благо країни, на благо тих людей, які фактично привели, на жаль, до влади таких корупціонерів, і працювати на те, щоб підтримувати в першу чергу на сьогоднішній день воїнів Збройних сил України, тому що, ну, ще раз повторюю, це просто аморально і максимально несправедливо, що за рахунок воїнів наповнюється бюджет, тому що відраховуються податки з їхніх заробітних плат, і відраховуються в місцеві бюджети, і за ці гроші будуються якісь стадіони, які на сьогоднішній день воїнам Збройних сил України, ну, точно не потрібні. В першу чергу їм потрібні, звичайно, що дрони і автомобілі, і про це вони постійно кажуть. І знаєте, друзі, насправді дуже дивно, коли взагалі гортаєш ці обяви з аукціонами, коли великі міста закуповують послуги щодо ремонту доріг, Хоча, ну, якби можна і почекати рік або два. На сьогоднішній день явно не в пріоритеті якість доріг. Натомість якісь маленькі села, де навіть немає тисячі чоловік населення, вони на останні гроші, на двісті, на триста тисяч закуповують безпілотники і передають Збройним силам України. Це, ну, такий дисонанс викликає розумовий взагалі, коли це все бачиш. І ще, друзі, один нюанс. Я б не хотів, щоб тих корупціонерів, які вкрали, які відмили гроші, які розграбляють бюджет сіл, міст, районних якихось центрів, я б не хотів, щоб їх позбавляли волі пожиттєво, тому що самим дієвим способом є не позбавлення волі пожиттєво, а конфіскація всього майна, яке вони накрали, над яким вони трусяться, тому що для них це є найціннішим активом, а не їхнє життя або життя їхніх е, співгромадян. Тому самим головним і самим ефективним способом, ще раз повторюсь, є саме конфіскація майна у цих людей. А, і, звичайно, що можна і позбавити волі на п'ять, на сім, на десять років, але пожиттєво давати я не бачу смислу цим людям, тому що а, фактично ми ще й будемо їх в подальшому утримувати, тому що а, ті в'язні, які будуть а, перебувати у в'язницях пожиттєво, вони утримуються в тому числі і за рахунок наших податків. Я думаю, що це дуже велика розкіш для цих людей. Мало того, що вони грабували, мало того, що вони не врятовували життя військовослужбовців за рахунок направлення дронів, автомобілів, вони ще й будуть потім за рахунок тих самих військовослужбовців жити і утримуватись у в'язницях. Це недопустимо. Я вважаю, що потрібно в них все відібрати, дати певний час для того, щоб подумати, що вони зробили неправильно і працювали неправильно, а потім випустити, і хай вони всього добиваються самі. Друзі, така ситуація. Дійсно хотілося б, щоб було більше ефективних вироків, щоб притягали не тільки якихось мілких, дрібних державних службовців або працівників патрульної поліції. Тому що, якщо ви звернете увагу і промоніторите, то майже всі вироки за корупцію – це якісь дрібні клерки і працівники патрульної поліції за хабарі три, п'ять, десять тисяч гривень. А тоді як один якийсь великий державний службовець або народний депутат своїми схемами, своїми відкатами, відмиваннями спричиняє набагато більше шкоди держави та суспільству, ніж сто або тисяча навіть таких дрібних клерків. Тому, якщо працівників патрульної поліції за хабар у п'ять або десять тисяч гривень позбавляють волі на п'ять років, то такого народного депутата або державного службовця, який вкрадає десятками і сотнями мільйонів гривень, то його потрібно саджати набагато більше і з набагато більшими наслідками у вигляді конфіскації. Друзі, така ситуація. Дійсно хотілося б, щоб ця відповідальність посилювалася, ще раз повторю, але ну, щоб ці слова про посилення відповідальності, слова президента були не лише популізмом і намаганням якимось чином приховати ті проблеми, які зараз є з корупцією, да, там у тих самих територіальних центрах комплектування або військово-лікарських комісіях, або в Міністерстві оборони з їхніми неадекватними закупівлями, а щоб дійсно ці слова були спрямовані і таким маячком тим корупціонерам, які зараз розкрадають нашу державу, для того, щоб вони задумались і в подальшому цього не робили. Ну і, звичайно, що народним депутатам, для того, щоб вони прийняли закон, який дійсно буде ефективно захищати державну і народну власність. Друзі, дякую, що додивились до кінця це відео. До наступних зустрічей, до побачення.